Друзі, всім привіт! Вас вітає Іванка. Це все ще я, просто з новим кольором волосся. І сьогодні будемо з вами вчити польську. Признаюсь чесно, якщо вам буде незвично, мені все ще незвично, коли я дивлюсь на себе в дзеркало, а я себе бачу частіше, ніж ви. Але не будемо затягувати і сьогодні перейдемо до нашої основної теми. Будемо вчитись сваритись польською мовою, але, увага, культурно. До речі, якщо ви хочете некультурне відео, я от думаю загалом, бо по факту матюкатися теж треба вміти польською.
Bubr! Ja jakie bydle!
Напишіть нам в коментах, а я подивлюся, бо знаю, що багато хто до того ставиться негативно, хтось ставиться нейтрально, як я, бо це частина мови, а хтось ставиться позитивно. Так от, якщо ви по стороні нейтральній або позитивній, напишіть в коменти, та й негативно теж напишіть. Я проаналізую коменти, і якщо що, ми з вами будемо вчитися сваритися не культурно, як сьогодні, а трошечки жорсткіше. Якщо буде, відповідно, багато коментарів, то придумаю, як це організувати, і знімемо для вас таке відео. А зараз переходимо до нашої теми. Я сьогодні підібрала для вас набір таких фразочок, які знадобляться, коли ми говоримо на якихось підвищених тонах. Тому давайте починати. І наша перша фразочка на сьогодні – це «дай спокій». Перекладаємо дослівно ми її як «дай спокій». Проте ми її вживаємо, коли хочемо сказати «та блін, хватить вже, та, тобто зупинись, дай спокій». Та, тобто давай завершимо ту тему, та годі. І mamy tutaj przykład «дай spokój, nie przesadzaj». Так, тобто не перебільшуй, давай вже закриємо ту тему. Дай spokój. Następnie mamy wyraz nie rozkazuj mi. І тут ви можете такі провести аналогію розказуй, типу не розказуй мені, ні-а. Тому що розказувати в польській мові означає наказувати, так? Тобто давати, віддавати якийсь наказ, щось зробити. Мама, наприклад, і загалом казać – це означає наказувати. Тобто мама казала posprzątać w pokoju, це не дорівнює тому самому, що мама попросила о posprzątanie w pokoju, наприклад. Бо казала – це вона прям вимагала від нас це зробити. Тобто не розказуй, то не командуй, не треба тут командувати мною. Не розказуй мі. І маємо тут приклад не розказуй мі, co mam robić. Все логічно і просто. Ідемо далі. Наша наступна фраза «to nie jest moja wina». Це не моя вина. І вона доволі проста, логічна, можемо просто собі її запам'ятати. To nie jest moja wina. Приклад «to nie jest moja wina, że się spóźniłeś». Це не моя вина, що ти запізнився. Наступна наша фраза «mam tego dość». Тобто, от з мене вистачить. Мені то вже набридло, достатньо, отут от сидить. Mam tego dość. Mam dość twojego zachowania.
Тобто мені вже набридла твоя поведінка. Mam dość. Тобто ви можете сказати і mam tego dość, і попросту mam dość. Все. Фініта. Більше не витримую.
Hej. Współlokatorka śpi, więc muszę być cicho.
Następnie mamy zdanie, ale ja nie chcę z tobą rozmawiać. No nie chcę, tak? Ja nie хочу з тобою говорити. Nie chcę z tobą rozmawiać. Mam tego dość. Маємо цілий діалог, типу цілу фразу. Тобто я не хочу з тобою говорити. Все супер просто. Ідемо далі. Zostaw mnie w spokoju. Знову ж таки, продовження буде нашого діалогу. Zostaw mnie w spokoju, тобто залиш мене в спокої, лиши мене, дай мені простору. І тут поєднаємо три останні фрази, że ja mam tego dość, nie chcę z tobą rozmawiać, zostaw mnie w spokoju. Знову ж таки, буде цілий монолог до кінця нашого відео для вас, коли хочете, щоб хтось від вас відвалив. Więc zostaw mnie w spokoju. Лиши мене в спокої. Następnie nie mieszaj się. Nie mieszaj się. І це не в значенні не мішайся, а не вмішуйся, ну, загалом не втручайся, вмішуйся, то неправильно казати. Не втручайся в мої справи, наприклад, не mieszaj się w moje sprawy. Тобто не лізь в мої справи. Nie mieszaj się. Następnie mamy słowo przestań. Przestań, no przestań natychmiast to robić. В цю ж хвилину перестань це робити.
Час зупинитись!
Przestań. Ми бачимо тут наказовий спосіб. Загалом, коли ми з кимось сваримося і у нас є якийсь конфлікт, то ми часто говоримо в наказовому способі, так? Не mieszaj się, przestań, zostaw mnie w spokoju, так? Ми використовуємо саме цю форму. І маємо тут приклад przestań mnie obrażać, тобто перестань мене ображати. Ну, przestań. Natychmiast. То також можете запам'ятати, natychmiast це в цю ж хвилиночку, в цю ж секундочку. Одразу. Наступна фраза nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to, мене то не цікавить. То твої проблеми, то jest twój problem, mnie to nie obchodzi. Так? Nie obchodzi mnie to. Маємо приклад. Nie obchodzi mnie, co myślisz. Мене не цікавить, що ти думаєш. Nie obchodzi mnie, co myślisz. Наступна фраза, ale co za bzdura? No co za bzdura, kto to wymyślił w ogóle? Так, co za bzdura, що це за фігня? Що bzdura дуже часто ще говорять про якусь саме думку, яку ви вважаєте абсолютно глупою, недоречною. Więc co za bzdura. Маємо приклад. To, co mówisz, to bzdura. Тобто то, що ти говориш, то якась нісенітниця. Просто нісенітниця – дуже гарне слово. Знову ж таки, ми його рідко будемо вживати навіть українською, що це якісь нісенітниці. А от фігня абсолютно.
То якась фігня, co za bzdura. І остання фраза no ciągle to samo. Ciągle to samo. Постійно те саме. Цілий час одне і те саме. Ciągle to samo. Ja mu powtarzam, proszę, a on dalej ciągle to samo robi. Так? Постійно то саме робить. І маємо тут приклад, що ciągle powtarzasz to samo. Ти постійно повторюєш одне і те ж. Weź wymyśl co innego, bo ciągle powtarzasz to samo. І на цьому, друзі, все. Ось такий в нас невеличкий набір фраз вийшов. Я сподіваюся, вони стануть вам в нагоді, коли будете з кимось сваритися, бо часом zdarza się. І якщо хочете зберегти їх і повторити, щоб не передивлятися всього відео, внизу ви знайдете конспект, там його можна скачати, собі подивитися ще раз ці фрази, щоб запам'яталися краще. Також запрошую вас, бо в нас от-от розпочнеться нове навчання на курсі польської мови, новий потік, літній, де ви 3 місяці інтенсивно будете навчатися, але що важливо, в своєму темпі. Ніхто не буде над вами стояти, вас бити, ви можете навчатися в зручний для вас час. У вас є відеоуроки зі мною, де я детально пояснюю кожну тему, у вас є інтерактивні завдання, у вас є практичні завдання, де ви записуєте свої відповіді нашим викладачам, вони це перевіряють. Відповідно, це дуже комфортне навчання для тих, хто може отримати базу польської мови, і з іншого боку максимально сучасне. Ми не використовуємо підручників, у нас нема оцієї схеми, де вчитель дуже довго розповідає вам якусь теорію, і може на якомусь 10-му занятті ви будете складати свої речення перші. Ні, в нас одразу ви з другого уроку створюєте свої речення, це основна ціль нашого навчання. Тому якщо дотримуєтесь тих самих цінностей, коли практика важливіша за теорію і ви хочете отримати найважливішу інформацію, а не розтягувати це навчання на вічність, тоді приходьте, внизу також залишу для вас посилання і побачимось з вами в курсі. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!